Всім привіт! Закоптили сьогодні балики. Дивіться скільки. Як багатенько. Ще гарячі остивають. Їх сьогодні не будемо різати. Будемо різати рульку. Скоптили також рульку, вона вже охолола. Такі гарні кирпичики. 3 кілограма плюс-мінус. Красота. Будеш пробувати?
Конечно. Балика не даєш, то хоч рульки з'їм.
Дуже гарно ріжеться. Дуже смачна, зовсім не жирна. Красота. Вартість такої рульки 380 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Замовляйте.
Не пошкодуєте.
Не пошкодуєте, бо дуже смачно. Гарненько.
Дай сфоткаю. Все.